Протягом минулої доби ворожих обстрілів у Харківській області не зафіксовано. Рятувальники звітують, здійснили 18 оперативних виїздів.
Під час однієї з побутових пожеж, яка сталася внаслідок необережності з вогнем у квартирі житлової п'ятиповерхівки у Салтівському районі Харкова, вогнеборці врятували трьох людей. Горіли домашні речі у ванній кімнаті на площі 1,5 квадратних метри. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 91 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку агресор 6 разів штурмував позиції наших захисників в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 3 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Загризового та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.